Черкаські волонтери отримали гуманітарну допомогу від української діаспори з Фінляндії: меблі, медичне обладнання, медзасоби, засоби гігієни, дитячий одяг та взуття, харчі. Більша частина вантажа – це матраци. Вони, кажуть благодійники, мають попит серед військових. Зібране розподілять по категоріях, частину відправлять на Харківщину для цивільного населення, що постраждало від російських обстрілів. Також із отриманого сформують допомогу для вимушених переселенців.
Волонтерський штаб «Лад» отримав в цьому році одну із фур гуманітарної допомоги з Фінляндії. Ця країна, ще як тільки ми зареєструвалися, відразу почала нам передавати гуманітарну допомогу. В них дуже сильна українська діаспора, і за їхню працю ми дуже їм вдячні. І особливо зараз, коли маємо такі проблеми на фронті в Харківській області, що надходить гуманітарна допомога, і ми маємо змогу допомагати і військовим, і медзакладам, і ВПО, і різним категоріям населення.
Тому дякуємо нашим партнерам, Товариству українців Фінляндії, АУТА Україна та їх логістичному центру за підтримку України у складні часи.